На супутник Притулі українці вже назбирали мільйони гривень. Тепер збирають на ядерку. Знаєте, я не перестаю дивуватися, дивуватися безумству, яке поселилося серед українців. Не знаю, на що це списувати, чи на психологічні травми в зв'язку з війною, чи на е, вакцинацію, як деякі пишуть. Це сміх і гріх, і ви знаєте, цей сміх і гріх, він на, може наразити, навіть скоріш за все, наразить на небезпеку українців в майбутньому. Тому що одні заяви про відновлення ядерного статусу можуть бути сприйняті вороже, в першу чергу, членами ядерного клубу. Саме ключовою, за, ключовим завданням члени ядерного клубу бачать собі, перед собою нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто не поширення її на треті країни. Саме тому з повагою та і з відповідальністю ставляться до Росії і не хочуть допустити розвал Росії, щоб ядерна зброя не була поширена в світу, в світі. І це і в цей час українці чи українців хтось наштовхує на такі думки, заяви і збирання грошей. Ви розумієте, що нас можуть поставити в один ряд з Іраном, з відповідними санкціями, ізоляцією, можуть наректи нас терористичною державою, та на фоні, ну, знову-таки, необ'явленої, необ'явленого стану війни, а добровольчих загонів озброєних і тої ситуації, що вже українців росіяни судять як терористів, до речі, і ми в Україні теж фіксуємо, поліція фіксує всі прильоти, так, всі удари по мирним об'єктам як терористичні акти, як акти агресії, війни, як воєнні злочини, а як терористичні акти. Ви розумієте, що ці заяви дуже небезпечні. Ви сповна розуму, друзі. Ну, якщо у вас лишні гроші, то допоможіть сиротам. Допоможіть воїнам на нулі, купіть їм якусь амуніцію, кращі бронежилети, а не ті, які прострілюються, не знаю, шоколадки їм купіть. Кому ви збираєте гроші? Розумієте, що потім ці, такі як Притула, як Гороховський, це не бідні люди. І ви їм даєте ці гроші, щоб вони оперували і самі наражаєте Україну на небезпеку. Українців, ті, які не погоджуються з вами, залебобіки. Українців, які не сприймають брехуна Зеленського, які розуміють, що він веде нас на погибель. А ви збираєте гроші, драконите вже не тільки Росію, не тільки Америку. Ви драконите Індію, Пакистан, Китай, всі ядерні держави, тому що всі борються за те, щоб ядерне озброєння не було поширене. Ви хочете знищення через ізоляцію України? Ви хочете, щоб дійсно навіть інші ядерні держави сказали, так, слухай, Росія, там вони, українці вже взагалі з розуму зійшли, давай швидше їх захоплюй, знищуй, бо вони зараз будуть ядерний потенціал відновлювати.
Те, що ми здали ядерну зброю, це величезна біда. Але якщо навіть її відновлювати, то її відновлюють тихо. Гарна собака не те, що, не та, що гавкає, а та, що справді охороняє і захищає. Бо лають і кричать тільки слабі люди, а сильні люди діють, діють. Реально діють. Українці, я не знаю, Боже, друзі, що з вами сталося? Ви хочете захищати зеленого брехня, брехуна, ви хочете з ним розділити відповідальність за бусифікацію, за закриті кордони, за знищення Конституції, за диктатуру, за узурпацію влади. Ви хочете, щоб диктатор зараз ще мав і міг апелювати вашими бажаннями відновити ядерний потенціал? Що ви даєте? Ви даєте карту агресору Росії, щоб вона показала, бачите, чому я хочу захопити Україну, чому я хочу її повернути, бо вони оскаженіли. Українці, милі, милі друзі, схаменіться, почитайте, подивіться, чому був напад на Ірак, чому знищили Саддама Хусейна, чому іде тиск на Іран. Ви розумієте, що це якраз боротьба з розповсюдженням ядерної зброї? І ви зараз бравадно в себе в соціальних мережах постите, перепощуєте, скільки ви задонатили на відновлення ядерного потенціалу України? Боже, Боже. Ми перед великою небезпекою, друзі. І якщо ви не прозрієте, то ви разом з собою в могилу заберете тих українців, які на це не заслуговують. Дай Боже розуму українцям і українському народу.